одинадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року отримала півонії. І то півонія Калідос, Андерсон Калейдоскоп, і також і то півонія Pink Ardor. Ось дивіться, які ці корінчики. Так, перше, зараз. Так, це Андерсон Калейдоскоп. Гарна, гарна поділочка. Є молоде коріння, є брунючки. Ну, взагалі без питань. Гарна поділка. Зараз буду її садити. Іде дощик, але це нам не поміха. Синій Ардор. Тут е- трошки інша ситуація. Одна брунячка є. Ну, така. Ну, тому маленькому ще корінчику одна брунячка. Ну, корінчик теж непоганий. Я думаю, що з ним все буде добре. Зараз буду садити.